Існує досить високий ризик отримати холодну зиму через теракти ворога та нестабільної роботи опалення в приміщеннях. Через це наразі стало дуже актуальне питання щодо покупки обігрівачів в квартири, будинки або офіси. Але не дивлячись на те, що обігрівачі мають спільну задачу, все ж таки мають відмінності між собою. Тож сьогодні про те, які є типи обігрівачів, за якими характеристиками та додатковими функціями їх слід обирати. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur.ua, рушаємо. Щоб обрати електричний обігрівач, слід звертати увагу не тільки на характеристики самого приладу. Не меншу роль відіграє й приміщення, площа, наявність інших способів обігріву, наприклад, це може бути тепла підлога, камін, централізоване опалення і тому подібне, кількість вікон тощо. І вже залежно від цих факторів потрібно обирати тип приладу, який найкраще підходить в конкретному випадку. Виділяють 5 основних типів обігрівачів для будинку: тепловентилятори, масляні радіатори, інфрачервоні, конвектори та керамічні. Є специфічні види обігрівачів, наприклад, теплові гармати, повітряні завіси і тому подібне. Ми згадаємо про них, але докладно розповідати не будемо, бо вони рідко потрібні в домашніх умовах. Не варто забувати про кондиціонери. Є універсальні інверторні моделі, які можуть працювати на охолодження та обігрів. Інверторний кондиціонер дозволить в будь-яку пору року підтримувати вдома комфортний мікроклімат. Найдешевший електричний обігрівач, який ви можете купити, це тепловентилятор. Зазвичай всі згадують наймасовіший формат тепловентилятора, який в народі по-простому називають дуйка. Це легкий обігрівач невеликого розміру, який можна поставити на підлозі або на столі. Для налаштування в бюджетних тепловентиляторах використовується вимикач і термостат. Вони дають необхідний мінімум контролю за температурою. Бюджетні тепловентилятори добре підходять для однієї кімнати. При цьому температуру доведеться контролювати самостійно, вмикаючи і вимикаючи прилад. Справа в тому, що в такі моделі ставлять простий механічний датчик температури. Він буде реагувати на температуру спіралі, а не навколишнього середовища. І потрібен датчик не стільки для підтримки температури, скільки в якості запобіжника, який не дасть перегоріти нагрівачу. Щодо переваг вентиляторних обігрівачів, зазвичай вони недорогі та компактні, а з недоліків погано переносять високу вологість, створюють багато шуму, сушать повітря та зазвичай можуть обігрівати лише одну невелику кімнату. Найдешевші моделі оснащують бюджетним теном, а тому вони мають обмежений термін служби. Вибираючи тепловентилятор для квартири, в першу чергу звертайте увагу на потужність, від якої буде залежати площа обігріву. Перевагу варто віддати дорожчим обігрівачам, в яких використовується керамічний нагрівач. Від спірального тену він відрізняється більшим терміном служби, а також тим, що не сушить повітря.
Теплова гармата – окремий випадок тепловентилятора, оскільки має такий же принцип роботи. Відмінністю є потужність. Такі обігрівачі можуть охоплювати великі площі. Основна сфера використання теплових гармат – це обігрів складів та висушування приміщень після ремонту. Є моделі, які працюють від альтернативних джерел енергії. Дизельні та газові теплові гармати поступаються за популярністю електричним, оскільки більш вимогливі до техніки безпеки. У тепловентиляторів є свій недолік – практично нульова інерційність. Вони виділяють тепло тільки під час роботи. Масляні обігрівачі цього недоліку позбавлені. Вони нагріваються до заданої температури, після чого тен відключається, і ще деякий час радіатор буде залишатися теплим. Інерційність досягається завдяки будові. Він складається з радіатора, заповненого маслом, всередині якого знаходиться тен. Тен нагріває масло, яке акумулює тепло, а потім поступово його віддає, навіть якщо пристрій вимкнено. Крім інерційності, така будова дає ще одну перевагу масляного обігрівача в порівнянні з тепловентилятором. Він менше сушить повітря. Більш сухе повітря з'являється, коли воно безпосередньо контактує з теном. У випадку з масляними приладами повітря нагрівається від корпусу. Деякі моделі масляних радіаторів мають вбудований тепловентилятор, який потрібен для більш швидкого нагрівання приміщення. ІЧ обігрівачі мають принципово інший спосіб нагріву. Якщо в основі тепловентиляторів, конвекторів і масляних моделей лежить нагрівальний елемент, то тут використовується інфрачервоний випромінювач. Так, тен безпосередньо або через кожух нагріває повітря. ІЧ випромінювач нагріває не повітря, а предмети, на які падає. У цьому полягає головний плюс і мінус одночасно. Плюсом є те, що ефект від обігрівача відчувається відразу після увімкнення. Велика перевага полягає в тому, що інфрачервоні обігрівачі можна використовувати на вулиці. До плюсів відноситься і економність, а тому технологія також використовується для створення теплої підлоги. Але є й недолік даного виду. Поза зоною дії випромінювання буде холодно, поки повітря не прогріється від предметів, нагрітих ІЧ променями. Тому варто направляти лампу або в найпопулярніше місце кімнати, або використовувати кілька пристроїв, щоб охопити максимум простору. Хоч більшість інфрачервоних обігрівачів виглядають як лампи, їх можна спокійно використовувати вночі. ІЧ хвилі іноді називають світлом, але для людини таке випромінювання залишається невидимим. Конвекторні обігрівачі мають вільний простір між кожухом і тепловим елементом. Коли повітря між ними нагрівається, воно підіймається вгору, а знизу надходить холодне. Такий принцип циркуляції повітря робить конвектори безшумними порівняно з тепловентиляторами, але на прогрів приміщення витрачається більше часу.
Керамічні обігрівачі поєднують в собі принцип роботи інфрачервоних і конвекторних моделей. Головна особливість даного типу – наявність масивної керамічної плити. Вона робить прилад більш важким, а тому для його установки потрібно використовувати надійні кріплення. Користь плити в тому, що вона накопичує собі тепло, а потім поступово віддає в простір, підтримуючи постійну температуру. Часто керамічні обігрівачі встановлюють в ванній кімнаті, адже вони дозволяють підтримувати стабільну температуру з невеликими витратами енергії. Тип обігрівача тільки один з критеріїв вибору. Також потрібно дивитися на характеристики. Не всі з них здаються важливими, а деякі аспекти зовсім неочевидні. Тож перший критерій – площа обігріву. Це найзручніший показник для порівняння різних видів обігрівачів. Характеристика знаходиться в прямій залежності від потужності. Виробники вказують площу приміщення, в якому обігрівач може підтримувати сталу температуру, але варто розуміти, що це орієнтовна цифра. По-перше, все залежить не стільки від площі приміщення, скільки від об'єму. Роль відіграє висота стелі, адже в залежності від часу спорудження будівлі вона буває різною. По-друге, важливою є здатність приміщення утримувати тепло. За рівної площі і висоти стель різні кімнати мають різну тепловіддачу. Перш за все, мова йде про утеплення та матеріали стін, але також при виборі враховують і зовнішні стіни, вікна та дверні отвори. Найтеплішими є внутрішні кімнати, а тому в них температуру можна підтримувати навіть тепловентилятором. Для кутових кімнат краще брати масляні, конвекторні або керамічні обігрівачі, оскільки у них найвища інерційність. Між потужністю і площею обігріву є пряма залежність, але порівнювати за цим показником можна тільки обігрівачі одного виду. Наприклад, для обігріву 15 квадратних метрів керамічний обігрівач може мати потужність 750 Вт, конвекторний 1000-1200 Вт, а масляний або тепловентилятор 1500. Тобто цей показник свідчить не стільки про теплогенерацію, скільки про енергоспоживання пристрою. Для невеликої кімнати не варто брати обігрівач з мінімальною необхідною потужністю. Зазвичай потужність можна регулювати і тим самим обирати потрібний її рівень в залежності від погоди або пори року. Також потужний обігрівач, який розрахований на приміщення з більшою площею, дозволяє швидше нагріти кімнату. А для дачі більше підійде потужний обігрівач. На максимальних налаштуваннях він дозволить швидко нагріти приміщення до потрібної температури. А коли вона буде досягнута, потужність можна знизити. Інерційність – важливий показник для керамічних і масляних обігрівачів. У тепловентиляторів і конвекторів вона мінімальна, і при виборі нею можна знехтувати. В описі приладів про цю характеристику згадують рідко, але визначити її дуже просто. Чим більший об'єм, тим вища інерційність. Для масляних радіаторів грає роль кількість секцій, від яких залежить обсяг залитого масла. У випадку з керамічними обігрівачами інерційність залежить від площі і товщини плити. Управління бюджетних обігрівачів зазвичай реалізовано через механічні регулятори – термостат і таймер. Знаходяться вони на корпусі, а цифрове налаштування з'являється у більш дорогих моделей, які також іноді мають пульт дистанційного керування.
Обігрівачі з цифровим керуванням зазвичай мають дисплей, за допомогою якого ви можете виставити потрібну температуру та час роботи. Є обігрівачі, які можна управляти через Wi-Fi. Вони ідеально вписуються в концепцію розумного будинку, але також підійдуть для дачі. Ви можете увімкнути його дистанційно за кілька годин до приїзду, і до вашої появи вже буде тепло. Щоб запобігти поломкам у обігрівача, його обов'язково оснащують запобіжником від перегріву. Деякі моделі отримують захист від перевороту, замерзання, попадання вологи, перепаду напруги або короткого замикання. Але такі типи захисту є далеко не у всіх моделей. А безпека користувача забезпечується захистом від опіків. Поверх корпусу йде кожух, який закриває доступ до гарячих елементів обігрівача. У теплових панелей з топ-сегмента бувають додаткові корисні функції. Найчастіше зустрічається зволоження, оскільки електрообігрівачі зазвичай сушать повітря. Якщо такої функції немає, то зволожувач повітря можна буде докупити окремо. Є обігрівачі, які здійснюють іонізацію, і хоч користь іонізації часто переоцінюється, функція однозначно корисна, адже робить повітря чистішим. Обігрівачі тільки на перший погляд здаються простими приладами. Насправді до їх вибору потрібно підходити уважно, не обмежуючись тільки типом і потужністю. Точне регулювання, дистанційне керування і додаткові функції не обов'язкові можливості для обігрівачів, але зроблять експлуатацію більш комфортною. Замовити обігрівачі будь-якого типу ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання залишу в описі під цим відео. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Якщо так, то підтримайте нас своїм лайком та підписуйтеся на канал. А з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secur.ua. Піде. Фух.